This is an honor of my life. I certainly have ancestry going back to Ukraine.
Це величезна честь для мене. Я ж маю предків походженням з України.
Never did I think I would find such a wonderful model of education, and especially of computer technology education.
Ніколи б не подумав, що побачу настільки чудову модель освіти, а власне модель навчання комп'ютерним технологіям. Якби я жив в Україні зараз, то сьогодні я вчився би саме тут.
If I were here today, this is where I would be.
Найважливіший період мого життя припав саме на той вік, у якому перебувають присутні тут.
The most important times of my life were around the times that the ages here.
Я вчився в університеті, вивчав комп'ютери, було багато свободи.
When I was in the university learning computers, so much freedom.
Я міг сам обирати, що мені цікаво робити, і я зробив такий вибір.
I could choose to do what I wanted to do. And I chose, when I had extra money, I went to the university bookstore and I bought manuals on computers and computer languages.
Коли в мене бувало трохи зайвих грошей, я йшов до університетської книгарні і купував підручники з комп'ютерних технологій. Все про комп'ютери та мови програмування.
And I wanted to learn everything I could, not for classes.
Я хотів дізнатися про це все, що тільки можливо, не для оцінок.
It was just an internal desire to do.
Це був мій внутрішній порив.
One of the things that we often say, well, put money into education.
Коли ми говоримо про вкладання грошей у освіту, ми, як правило, маємо на увазі формалізований процес з оцінювання знань.
And we will teach formal education a certain way. This is how you learn.
Але коли ви вчитеся програмуванню, такий підхід виявляється неефективним.
But with computers, it doesn't work well. With computers, you struggle, try to solve something, and then you solve it and you're all happy, but you can't really predict how it's going to turn out.
Комп'ютери, програмування – це завжди долання чогось, розв'язування щоразу нових задач. І коли розв'язав, ти почуваєшся щасливим. Але ти ніколи не можеш знати наперед, як воно вийде далі.
Computer software, for example, is a highlight of what's called creativity.
Наприклад, софт для комп'ютерів – це вершина того, що звичайно називають креативністю.
Creativity doesn't mean being involved with technology that can make companies and make money.
Креативність зовсім не обов'язково означає залученість у технологічні процеси, створення компаній, які заробляють гроші.
It doesn't mean mathematics. It doesn't mean chemistry. It doesn't mean physics.
Це не математика, не хімія, не фізика.
That's not creativity.
Все це не креативність.
Creativity is taking nothing but how your neurons have an idea and turning it into something real, realizing it.
Креативність – це творення з нічого, перетворення чистої ідеї на щось реальне. І в кожного, хто створює програмне забезпечення та навіть і пристрої, та будь-які технології, в кожного індивідуальний підхід до процесу.
And everybody's approach in something like software, even hardware, all of our technology, everybody's approach is different than everyone else's.
Я порівняв це із заняттям музикою. Коли, наприклад, всім на уроці кажуть написати мелодію, всі виконують завдання, але кожен пише щось своє.
It's like if you were in a music class, you would all write different music and it would never be the same. When you're in mathematics, it tends to be there's one right answer and it's always the same answer for everyone.
Тоді як у математиці правильна відповідь на завдання завжди тільки одна. Креативність – це завжди мислення за межами звичного.
So the creative elements are here.
От, наприклад, життя таке.
Creativity is involved with thinking outside the box.
Таким воно є. Я можу грати за його правилами, та, можливо, я можу вигадати щось таке, чого ще не існує.
Life is one way. I know how life is.
Можливо, те, що ми, люди, робимо, можна було б зробити геть інакше, якби у нас були інші технології та інше обладнання.
I can have a part in it, but maybe there's something I can think of that doesn't exist yet. Maybe something we do as people could be done totally differently if we had different technology and different equipment.
Облаштування цієї школи ідеально для цього підходить, як на мене. Одна з проблем, які у нас виникають, це те, що ми постійно питаємо себе, чому студенти не виходять з навчальних закладів розумнішими, здібнішими та винахідливішими.
And the way this school is set up, I think, is ideal for that. One of the problems we have is always saying, why do students not come out of school smarter, more capable, better thinkers?
І мені здається, що річ у тому, що навіть коли ми вводимо в навчання таку могутню річ, як комп'ютер, не змінюючи системи навчання, оці сторінки на понеділок, оці на вівторок, оці на середу, у шкіл замало свободи для того, щоб студенти могли сказати: ось що я хочу робити, ось чого прагне моє серце, ось у чому моя пристрасть.
And to me, it's that even when you put great things like computers into a school, we haven't changed the system of how it is taught. These pages on Monday, these pages on Tuesday, these pages on Wednesday, and the schools have very little freedom for students to say, here's what I want to do, what you believe in your heart, in your passion, what you love doing.
Вам має бути дозволено займатися цим, присвячувати цьому своє життя, і в цьому ви досягнете успіху.
That's what you should be allowed to do and work on for your life.
Способи інших людей тут вам не допоможуть.
And that's what you're going to be successful at, not the other people's approaches.
І для мене велика честь бути тут, і я радий відвідати Україну, і я ніколи не забуду цього досвіду.
So it's my honor to be here, and I'm glad this is happening in the Ukraine, and I will never forget this experience.
Заберу його з собою додому та розповідатиму про нього на кожному кроці. І я з нетерпінням чекаю на новини про численні успіхи цього навчального закладу.
I will take it back home with me. I will speak about it as often as I can.
Я радий, що у ваших серцях є бажання розвивати Україну в такий вагомий спосіб, тому що все починається з освіти.
And I look forward to checking up on all the success that comes out of this institution.
Щиро дякую.
I'm glad that somebody had the desire in the heart to improve Ukraine in such an important way, because it all starts with education. Thanks very much.
Okay, please raise your hands who want to be the first to ask question. Okay.
Добре, піднімайте руку, хто хоче першим поставити питання.
Hi. First of all, thank you so much being here. It's an honor for us, for students.
Вітаю. Перш за все, дякую за те, що ви тут.
It's extra motivation for us, I think, for a lifetime.
Це честь для нас, для студентів і надзвичайна мотивація. Думаю, на все життя.
Thank you so much for being here.
Дуже дякую, що приїхали.
And my question would be maybe a little bit expected, but still, from the smallest startup to biggest tech giants in the world, everybody wants to be innovative.
І моє питання буде, ймовірно, дещо передбачуваним, та менше з тим. Від найменшого стартапа до найбільшого технологічного гіганту в світі всі прагнуть інноваційності. Що таке, на вашу думку, інновації та як досягнути інноваційності у вашій компанії, скажімо?
In your opinion, what is innovation and how to achieve this innovation in your company, for example? Thank you.
Okay, thank you. It's an honor to meet you too. <laughs> Innovation is a word that is used everywhere right now.
Дякую, для мене також честь бути тут. Інновації – це слово, яке зараз чути звідусіль.
How do we be innovative? And it indicates a different type of thinking.
Прагнення до інноваційності вказує на інакший спосіб мислення.
Now, some people grow up naturally innovative and some don't.
Деякі люди виростають з інноваційністю в крові, деякі ні. Деякі вчать у різних сферах життя робити свою роботу і виконувати її дуже добре.
Some are trained in the aspects of life, how to do their job and how to accomplish it very well.
І от існує компанія. Ми, звичайно, обираємо роботу в компанії, а компанії роблять продукти та мають продовжувати заробляти гроші, щоб вижити.
A company exists. We usually wind up working for companies, and companies make products, and companies have to keep making money to survive.
При виробництві продуктів нашим наступним кроком має бути формулювання завдань, які ми можемо видати інженерам.
And in making the products, here's the next thing we have to do.
Ті завдання можуть бути інноваційними або ні, але їх потрібно виконувати, й інженери навчаються тому, ось як зробити дещо, враховуючи кінцеву мету.
Here's what we have to do. Assignments might be given to engineers. Those assignments might be innovative, and they might not be innovative, but they have to get done.
Отак я це робитиму. Інноватори радше винахідники.
And engineers are trained, here is how to design something given the end goal, here is how I will do it.
І от два винахідники ростуть і думають: у мене є ідея, я хочу її втілити. Ймовірно, це навіть не вартуватиме грошей, я хочу це зробити.
Innovators tend to be inventors.
І вони біжать до лабораторії і здобувають інструменти, скажімо, комп'ютери, електроніку, дроти, модеми, мікропроцесори, з'єднують все докупи і змушують робити щось цінне, і доводять свою ідею.
And true inventors grow up and they get an idea in their head, something I'd like to do just on my own. It may not even be worth money. I want to do it. And they like to run into a laboratory and have tools, be it computers, be it electronics, wires, motors, microprocessors, hook things up and make them do something valuable and prove their idea.
Зазвичай багато з цих ідей вважаються дуже інноваційними. Вони відрізняються від усього, що лише можна було очікувати. Їх не виведено за стандартною схемою. Ось так це робиться. У великих компаній є проблема.
And usually those are the ideas that are considered the most innovative.
Коли штовхаєш щось таке важке, як машина, виходить повільно, натомість легко тягнути за собою візка.
They are different than anyone could have expected. They don't come from a standard procedure of here's how things are made and done.
Компанії великі, їм важко просуватися вперед, вони змінюються повільно.
Large companies, Have a problem. It is slow to push something heavy like a car.
Саме швидкі зміни ми часто кличемо інноваціями.
It's easy to pull a light wagon.
Все своє життя я цікавився речами, яких досі не існувало, тим, що вони можуть важити для нашого життя, як можуть його змінити.
Companies are big. They're hard to move. They don't change very fast. So changing fast is often what we call innovation.
Я полюю за ними, ганяюся за ними аж до цього дня.
All my life, I've been intrigued by new things that didn't exist before and what they might mean to our life and change it.
І для мене це інновації. Інноватори часто мають промовляти: «Мені байдуже до того, що світ думає про те, як я роблю свою роботу.
And I chase it. I follow these things to this day.
Я спробую віднайти кращий спосіб».
And to me, that's innovation. And innovation, sometimes you have to say, you know what?
Все своє життя я намагався, можливо, вирішити.
I don't care what the world says about how I do my job.
На жаль, я не був створений для уроків, де я отримував оцінки. Я обирав курс, складав тест, отримував оцінку, писав курсову роботу, писав програму і отримував оцінку і думав: гаразд, я впорався, час переходити до наступного.
I'm going to try to think out a better way. All my life, I've always tried to maybe solve it. Fortunately, it was not for classes where I got a grade. If I took a course, I took a test and got a grade on it, or wrote a paper, or wrote a program, and I got graded, I would say, okay, I'm done.
Я займався невеличкими розробками і програмував сам, безкоштовно, вдома, просто щоб навчитися це робити. Сам учив себе.
Now I move on to the next thing.
І коли я закінчував, знаєте, що я робив?
But I was doing these little designs and programs on my own for no money, just at home, just to teach myself how to do it, self-taught.
Я думав, чи міг би я зробити це краще. Що таке краще, знаєте? Вас усіх порівнюватимуть, і те, як далеко ви підете, і чи багато ви зможете зробити для своєї країни і так далі, все це залежатиме від того, наскільки ви зможете зробити все краще, ніж будь-хто в світі.
And when I got done, you know what I did? I said, I wonder if I could do it better. What is better? You know, because each of you are going to be compared how far you go and how far what you can do for your own country or whatever.
Оце і є інновації. І що я зробив? Я сказав, я спробую розібратися з цими штуками в своїй голові, використати менше складових, зменшити розмір.
It's going to depend upon how much you can do things better than everyone else in the world. That's innovation. And what I did was I said, I'm going to try to figure out tricks in my head to save parts and make it smaller.
Ви, можливо, знайдете інші шляхи, щоб покращити, але прагнення досконалості, коли воно і є особиста мета, не гроші, не гарний одяг, не реактивний літак, не всі ті речі, які видно людям, коли воно заради того, що у вашій голові, бажання зробити це кращим – це спосіб стати інноваторами.
You might have other ways that you can improve things, but striving for excellence when it's for a personal goal and not for money, not for a grade, not for better clothing, not for a jet airplane, not for all these things that people can see. It's for what's in your head, and wanting it to be better is the way to get innovative.
Ви ніколи не дістанетесь мети просто завдяки бажанню бути інноватором, просто завдяки звучанню цих слів.
Now, I you'll never get there easily and quickly just by wanting to be innovative, just by hearing the word.
Для цього потрібна велика робота. І у машині про це говорили. Так багато годин іде на те, щоб стати в чомусь достатньо майстерним, щоб розпочати думати про свої власні способи зробити те саме краще.
It takes a lot of work. We were even talking in the car. It takes so many hours of getting good at something to where you can start thinking out on your own other ways that would get the same thing done better.
Але ви мусите починати спробувати. Коли у вас є багато інтелектуальної свободи, коли у вас є багаті інтелектуальні здібності, коли ви молоді, у вас більше фізичного часу, кращий фізичний стан.
But you have to start trying. You have to start when you have a lot of intellectual freedom and a lot of intellectual abilities when you're young.
Ви можете сидіти до пізньої ночі і пити колу, щоб щось доробити.
You have physical time. You have better physical characteristics.
Тож усе починається там і бажання бути.
You can stay up late at night drinking Coca-Cola to get something done.
Наприклад, що я робив у своєму житті? Я досить багато вчився.
So it starts there, and wanting to be, as an example, the sort of things I did in my life, I had enough training and I had taught myself how to design computers, how to design anything digital, and how to do analog electronics.
Я сам себе вчив, як проектувати комп'ютери, як розробляти щось цифрове, як робити аналогову електроніку. Я тренувався, і я подумав, що якби був якийсь проект, що якби щось мені трапилося, не обов'язково таке, що принесло би гроші.
I taught myself, and I thought,
Я зараз наведу приклад. Кольорове телебачення. Коли ми почали робити комп'ютери Apple, відеоігри, ігри для аркадних автоматів, всі вони були чорно-білі.
if there was a project, if there was something that came along, and well, A, it didn't have to have money, but I'm going to give an example. Color Television.
Такі компанії, як Atari, започатковували нову індустрію.
When we started Apple Computer,
Їхні ігри були не кольорові, і то було залізо.
video games, arcade games, none of them were in color.
Це не програми, які молода людина може написати за кілька днів.
Companies like Atari were starting an industry.
То був не софт, поки...
Their games were not in color.
Але я хотів цього. Я проєктував ігри для Atari, але я хотів, щоб комп'ютер був більше, ніж комп'ютер.
And their games were hardware designs, not a program that a young person can write in a few days.
Якщо він для людей, на ньому має бути можливо грати в ігри.
They were not software but I wanted it.
Бачите, ці бажання не було народжено суспільством, їх не було народжено заняттям у класі, вони народилися у моєму серці.
I was a game designer for Atari, and I wanted a computer to be more than a computer. If it was for people, it had to play games.
Це я хотів цього, і я зробив перший комп'ютер Apple II, що й поклав початок усім комп'ютерам компанії Apple.
You see, those desires didn't come from society. They didn't come from lessons in a class. They came from my own heart.
І протягом 10 років компанія отримувала прибуток лише від них.
It's what I wanted, and I went out and I built the Apple II computer, which was all of Apple's, made the whole company Apple Computer.
Один продукт, який було зроблено ще до відкриття компанії, дозволив аркадним іграм уперше стати кольоровими та більш схожими на програми.
It was our only profits for the first 10 years of our company.
Гру можна було створити завдяки простій мові програмування.
One product that was done before we started the company was the first time ever that arcade games were color, and the first time ever that arcade games were software.
Це було важливо для людей, в життя яких входили комп'ютери, розваги. Що б ви не робили, залишайте в цьому щось від розваг, і це допоможе вам ставати інноватором.
A simple programming language could make a game. That was important to people accepting computers in their life.
Як я впровадив колір? Я вивчав кольорове телебачення, і я вмів ремонтувати телевізори в часи старого аналогового телебачення.
Fun. Whatever you do in life, keep some fun in it, and that will help you be innovative. Now, the way I did color, I had studied color television, and I could repair televisions back in those days of the old analog TVs.
Зробити телевізор кольоровим коштувало $5000. І з якихось причин моя свідомість була в такому летючому стані, схожому на медитацію, бо я не спав кілька днів і ночей, проєктуючи нову гру для Atari.
It cost $5,000 to put color onto a TV with anything.
І в моїй голові зародилася думка про те, що чудово було б, якби ігри були кольоровими.
And somehow my head was in one of these light periods like meditation, because I didn't sleep for 4 days and nights designing a game for Atari.
Бачите, то було моє власне прагнення, моя власна потреба. І я не казав, от відкрию компанію або спілку чи щось таке.
And my head drifted and started thinking about, wouldn't it be beautiful if games were in color?
Я почав міркувати про те, як за 5000 доларів впроваджуються кольорові схеми, і в моїй голові виринув цей цифровий світ.
See, it's a personal passion, a need for myself. I didn't say I can start a company or society or anything like that. And I started thinking about color, how the circuits were designed for $5,000, and an idea popped in my head.
Маленький цифровий сигнал. Якщо я введу його в телевізор, він, як не дивно, показуватиме кольорове зображення.
This digital world, a little digital number.
Це важко пояснити, але коли ввести в телевізор одиниці та нулі, він раптом починає вважати себе кольоровим.
If I put that number into the TV, strangely enough, it would show up as color.
Тож ми отримуємо весь цей колір безкоштовно.
It's hard to explain why, but if I put the ones and the zeros into the TV set, it would all of a sudden think that it was being fed color.
Ніяких там доларів, і це допомогло створити проект, компанію, індустрію. Не обмежуйте себе думкою про те, що ви маєте вже мати відповідь.
So we got color for free, no dollars. And it helped make a product, a company, an industry.
Будьте достатньо розумним, щоб завжди бути здатним знайти нове рішення, інноваційніше за рішення інших людей довкола.
But it's like you don't be restricted to thinking, I have to already know the answer. Be smart enough that you can always think out a new answer, and you'll be more innovative than anyone else around you.
Thank you for this opportunity. Was here? Can I ask you a question?
Дякую за відповідь. Чи можна поставити вам питання?
My question is, if you decide to design a computer today, what type of the computer it will be, and what do you think about the future of computing?
Якби ви сьогодні вирішили створити комп'ютер, що б то був за комп'ютер і що ви думаєте про майбутнє комп'ютерних технологій? Дякую.
Thank you.
<laughs> It's hard to say.
Важко сказати. Я думаю, що комп'ютери сьогодення, власне, я йду за речами, які приносять мені радість у житті, і, очевидно, простішими речами, людянішими.
I think that computing of today, I mean, I go after the things that bring me joy in life, and obviously things being easier and more human, more like human is more important than the technology, impresses me, so I'd like a computer.
Наближення до людей важливіше за технології, і воно квапить мене. Тож я думаю, комп'ютери, очевидно, я не вірю, що ми колись зробимо такий комп'ютер, що міг би думати, чи комп'ютер, який знав би, що думаєте ви.
Obviously, I don't believe we're ever going to get to one that can think a thought and the computer knows what you're thinking. I just don't go that far out.
Я не загадую так далеко, але я хотів би по-людськи поговорити.
But I'd love to speak a human talk. I have a thought, and I'd love to speak it and have computers that are assistants to me, eventually robots that I just, could you please do this or that.
В мене є думки, і мені хотілося б висловлювати їх і мати комп'ютери за помічників. То могли би бути роботи, врешті-решт, яких я просив би зробити те або інше.
And my idea of the perfect assistant in the future, the things that you need today, the assistant will have done yesterday.
І знаєте, я думаю, що ідеальний помічник у майбутньому – це той, хто вчора вже зробив те, що вам знадобиться сьогодні. Він знатиме заздалегідь, хто ви є і що ви хочете зробити.
It'll know in advance what you are like and what you will want to do, and it will have thought it out and done it for you ahead of time.
Він подумає про це і зробить це за вас. Заздалегідь.
So making our lives more easy and more comfortable is great.
Отже, робити наше життя простішим і комфортнішим – це чудово. А ще я хотів би інтелектуального спілкування і партнерства.
And I also want intellectual companionship. I want to be able to ask questions, have arguments, discuss things.
Я хочу мати можливість ставити питання, сперечатися, обговорювати різні речі.
I'd like to have something that becomes more human, but we're not at that stage of artificial intelligence yet.
Я хотів би чогось більш схожого на людину, але штучний інтелект ще не досяг такого рівня.
It's not yet. Thanks. I'd probably devote myself to trying to work towards artificial intelligence, but we don't know what it is.
Можливо, я присвячу себе роботі над штучним інтелектом. Та ми не знаємо, що воно таке.
We don't know how the brain works.
Ми не знаємо, як працює мозок.
We don't know the wiring of the brain.
Ми не знаємо, як проходять сигнали.
We cannot build, as engineers, we cannot build a brain today.
Як інженери ми сьогодні не здатні відтворити мозок.
We can build machines that do tasks very well, but they don't really think, and they never say, what should I do today?
Ми дуже добре вміємо створювати машини, які виконують завдання. Проте вони насправді не вміють думати і ніколи не спитають, що мені сьогодні зробити.
How will I program myself to do it? They don't do, we aren't at that level yet. But it's a topic that I would also want to think about.
Як мені себе на це запрограмувати? Вони цього не вміють, ми ще не на цьому рівні.
Sometimes you think about something that is impossible today, and eventually the answer comes to you.
Але це також тема, над якою я хочу поміркувати. І ще раз поміркувати. Часом ви думаєте про дещо неможливе сьогодні, а відповідь раптом приходить.
You have to pay attention to all the right things, or you can build that device. I was at a company, and the engineers actually did figure out how to make a brain.
Ви маєте звертати увагу на всі необхідні деталі, щоб зробити цей прилад.
It takes 9 months.
Я працював у компанії інженерів, і вони, власне, зрозуміли, як відтворити мозок.
Hello, Mr. Wozniak.
На це піде 9 місяців.
It's an honor to meet you. Now I'm sorry for didn't take my English classes seriously in the past.
Вітаю, містер Возняк. Це честь познайомитись з вами, і тепер я шкодую, що не ставився до уроків англійської з усією серйозністю. У мене є наукова лабораторія, що виробляє певні продукти.
I have a scientific laboratory that doing some products.
Деякі з них засновані на етиці, деякі ні.
Some of them
Ми передбачаємо, які з гравців UFC перемагатимуть, використовуючи нейронні сітки в регіоні комп'ютера, і ми також виробляємо продукти для людей із вадами зору.
have a part of ethics and some of them not. Like we predicting UFC fighters who will win by using neural networks and computer vision.
Моє питання в тому, коли нам слід приділяти більше уваги етиці, а не прибуткам, і на якому етапі слід вирішувати, чи займатися нам далі цим продуктом, чи ні.
We also making a product for blind people. And my question is, when I need to think about ethics before the profits, or when I can decide if I'm doing this product or not.
Етична складова – ось про що я питаю.
The ethical part, that's what I want to ask about.
Ethical products.
Yes.
Все своє життя я ставив етику понад усе.
Well, my whole life has been aimed towards ethics is first.
Етика найголовніша, важливіша за гроші і владу.
Ethics is above anything, above money, above power.
Я б однозначно віддав усі гроші і владу і залишився відданим етиці й честі.
And I've definitely given away all the money and power, and I've stayed true to ethics and honesty.
Навіть коли я навчав 9-річних дітей у школах впродовж 8 років свого життя, Я переконував їх у тому, що чесність – найважливіша річ.
Even when I taught young 10-year-old children for 8 years in my life in the public schools, I would talk to them about that honesty is the most important thing of all, who people know, what matters, and it's one of the reasons I can't run a big company.
Бідні люди знають, що насправді важить. І це одна з причин, чому я не хочу керувати великою компанією. Я не хочу керувати компанією. Я хочу бути чудовим інженером, але не хочу очолювати компанію, бо я занадто чесний.
I can't run a company. I can be a great engineer. I can't run a company because I'm too honest.
Тож так чи інакше, не відкидайте цього, бо
So I think, yeah,
Thank you very much.
знаєте, коли я помиратиму, я буду щасливий, що досяг своїх цілей, що був хорошою людиною, дбав про інших і допомагав іншим.
so don't ever give that away because you know what? When I die, I'm going to be happy that I achieved my goals of being a good person, caring about others, helping others when I could, and being honest and not tricking people and tricking people to get my own self more money or more power.
Коли міг і був чесним і не обманював людей, не обманював заради того, щоб отримати більше грошей і влади. Я сплю дуже добре.
I sleep very well.
Дякую.
Thank you.
Thank you very much.
Glad to meet you.
Anyone? The last question, please, guys.
Хтось іще? Останнє питання. Народ, прошу,
Last question.
No, last question, yes.
останнє питання. Чи лишається Apple, на вашу думку, інноваційним, чи він уже утратив свою інноваційність?
In your opinion, Apple now is innovative company, or maybe it's lost the
Apple? Що було за питання? Apple зараз інноваційна компанія, чи... Багато хто казав, що після смерті Стіва Джобса
What was the question?
Apple is innovative company right now, or maybe they should.
Apple втратить свою інноваційність. Не створюватиме айподи для музики та айфони для того, щоб завжди мати при собі інтернет.
A lot of people said that after Steve Jobs died, Apple would lose its innovation, wouldn't create iPods for music and iPhones to carry the internet with you.
Але я бачу, що інновації – це не завжди певні характеристики продукту. Ну, там як добре працює камера.
But what I've seen is innovation sometimes isn't just the features of the product, how well a camera works.
Справжні інновації – це те, що дійсно суттєво змінює ваше життя. І Apple стала першою компанією, що дозволила мені позбутися паролів завдяки хорошому сканеру відбитка пальцю.
Real innovation is things that change your life a lot. And Apple was the first company to let me get rid of passwords with a good fingerprint detector.
Всі наступні компанії впровадили це на своїх смартфонах. Тож я називаю це справжньою інновацією, що дійсно змінила моє життя.
Every other company came on with their smartphones to do that.
Я засвідчую свою особу.
So I call that true innovation. It changed my life a lot.
Годиться і для посадкового талону на літак.
Just identify myself.
Також Apple першими створили систему оплати, користуватися якою було простіше, ніж кредиткою.
Maybe it's a boarding pass. Apple also came up with the first easy-to-use payment system on a phone that was easier than a credit card.
Перш ніж Apple це зробили, це було можливо на Android, але треба було розблоковувати телефон, вмикати телефон, вводити PIN, щоб його розблокувати, знаходити додаток, запускати додаток, вводити пін-код картки.
Before Apple did it, Android phones could do it, but you had to unlock your phone, turn the phone on, type in a PIN code to unlock it, find an app, run the app, then you had to type a PIN number for a credit card.
Ну тож бо, то було марнування часу. Apple вигадав те, для чого навіть не треба вмикати телефон.
Come on, that was a waste of time. Apple came up with one you don't even turn your phone on.
Ви простягаєте його.
You hold it out.
Можливо, у вас в Україні немає Apple Pay.
You may not have Apple Pay in the Ukraine. Hold your phone out, identify yourself with your fingerprint, or easier yet, I usually have my Apple Watch on.
Простягаєте телефон, підтверджуєте свою особу за допомогою відбитка пальцю, чи навіть простіше, зазвичай я ношу Apple Watch.
I forgot to put it on here.
Забув сьогодні його вдягнути, тож я просто тицюю в екран і воно платить.
And I just tap the watch and it pays. Nothing else to do. It's just making life that much more easy.
Більше нічого не потрібно робити.
Like, oh my gosh, the big steps I used to take.
Це набагато простіше, як, о господи, як багато всього доводилося робити раніше.
Once you go through these doors that are a nicer world, you don't want to ever stop, ever step back out.
І щойно ви переступаєте поріг цього кращого світу, ви не хочете жодного кроку зробити за його межі.
You don't want to go back the other way. The one-way door is a way that you get to the future.
Ви не хочете повертатися, і ці двері в один бік – це двері в майбутнє.
Unfortunately, some of the one-way doors are bad, like our computer systems that are so hackable.
На жаль, деякі двері в один бік – це погані двері, як, наприклад, наші комп'ютерні системи, які так легко зламати.
<laughs> And we, <laughs> you make something better, more and more and more open, and then it's also hackable.
І ми, знаєте, ви робите щось краще все відкритішим і відкритішим і відкритішим, і його теж
Okay.
Ребята, спасибо большое за то, что пришли.
стає легко зламати. Гаразд.
Я хочу поблагодарить за то, что вы нам прочитали такую лекцию. И хочу поблагодарить господина Полонского за то, что он тоже нам помог привести Стива в Украину. Плюс еще раз спасибо фонду Хмельницкого за то, что это было сделано.